Розкажіть нам більше про сам проєкт, бо ну, він виглядає справді дуже таким насиченим і програма досить така велика.
Ми є учасниками проекту Українського католицького університету за підтримки Дитячого фонду ЮНІСЕФ та уряду Бельгії. Проект називається «Подбай про себе». Він передбачає донесення інформації до населення нашої області, але стартуємо ми в цьому проекті саме в Шепетівському районі про те, що вакцинація – це є захист від ряду інфекційних захворювань, про те, що вакцинувати потрібно не тільки дітей, а й дорослих. А також на цих заходах ми говоримо, що профілактичні огляди є запорукою збереження здоров'я і виявлення на ранніх стадіях різноманітних захворювань. Ось це основне, що ми хочемо донести до людей під час дії цього проекту, який буде в нас на протязі першого кварталу. Безперечно, це не є тільки Шепетівський район, ми стартуємо в проєкті саме з Шепетівського, але впродовж року ці події, профілактичні заходи «Подбай про себе» будуть проходити по всій області, по всіх громадах нашої області. Звичайно, починати треба з тих, хто бажає, хто виявив ініціативу на початок, а далі це вже буде проводитися в інших громадах для нашого населення. Для чого цей проект створений ще й додатково?
Тобто наразі ще виїздів не було.
Для того, щоб людям розповісти про ті, той пакет послуг, який надає первинна ланка, безкоштовний пакет послуг для обстеження, для того, щоб виявляти захворювання на різних стадіях. Під час наших профілактичних заходів буде проходити вакцинація і дорослих, і дітей. Дорослих в умовах автобусу нашого вакцинобусу, а дітей ми будемо щеплювати виключно в умовах центрів первинної медико-санітарної допомоги або амбулаторіях. Будуть вузькі спеціалісти, яких ми запрошуємо з собою. З нами співпрацює обласне відділення Червоного Хреста, і вони пропонують нам своїх вузьких спеціалістів, яких ми, з якими ми будемо працювати. Тобто це є невролог, кардіолог, психолог, сімейний лікар. Можливий варіант такий, що центри первинної медико-санітарної допомоги запропонують ще й вузьких спеціалістів, таких як онколог, дерматолог, акушер-гінеколог, тому що наступний тиждень Міністерство охорони здоров'я України оголосило тиждень раннього виявлення всіх онкологічних захворювань. Тому, я думаю, ми зможемо поєднати ідею і виявлення онкології, і виявлення ряду неінфекційних захворювань саме під час цих оглядів. Але це не означає, що тільки тільки оцим профілактичним заходом завершується піклування про населення. Ми це проводимо, але інформаційна акція буде проходити впродовж всього року. І медичні працівники, наші партнери, ми знаємо, завжди готові надати допомогу, а населення повинно бути відповідальним до свого здоров'я, завжди йти назустріч тим побажанням і тим рекомендаціям, які надають сімейні лікарі, і сімейний лікар завжди є авторитетом, завжди був і завжди залишиться авторитетом для кожного пацієнта. Ми лише партнери, ми допомагаємо цю інформацію донести до людей. А ось вже саме медичні працівники виявляють ці захворювання, надають рекомендації, проводять лікування. В деяких громадах ми вже домовилися, що до місця проведення цього профілактичного заходу буде організовано підвіз населення з тих маленьких громад, які, тих людей, яким важко доїхати до центрів первинної, первинної медико-санітарної допомоги. Ми сподіваємось, що це стане поштовхом для багатьох людей і нагадуванням, що здоров'я – це безцінне і потрібно про це думати постійно. Закликаємо всіх, оголошення і запрошення будуть роздаватись нашими відповідальними особами, учасниками цих профілактичних заходів і медичними працівниками. Ми хочемо долучити до цього і депутатський корпус, тому що люди довіряють саме тим, кого обирали в депутати, тим старостам в селах, тим освітянам, які навчають їхніх дітей, тим небайдужим людям з громадських, з урядових і з неурядових організацій, для яких здоров'я є головне, і вони слова здоровий спосіб життя, раціональне харчування, відмова від шкідливих звичок пропагують щиро від душі і хочуть, щоб наші громадяни були здоровими. Але якщо так сталося, що виявлять якесь захворювання, медичні працівники завжди прийдуть на допомогу.
Пані Наталю, ви от вже зазначили про те, який є склад лікарів, але все ж таки за яким принципом от складали ось ці мобільні групи і які саме послуги отримають самі громадяни?
Лікарів ми вибирали за тим принципом, до кого звертаються найбільше населення при виїздах. Ми маємо досвід, тому що впродовж двадцять третього року ми проводили виїзди в наші громади, і ми знаємо, в кого люди потребують насамперед. До того ж, як я вже зазначила, бригада Червоного Хреста має цих вузьких спеціалістів, які можуть з нами їздити і надавати допомогу. Але це не є виключно оцим списком, що я говорю, як кажуть, кінцевим варіантом. Спеціалістів можуть медики додати своїх, і вони можуть консультувати населення. Під час цієї події люди зможуть виміряти артеріальний тиск, визначити рівень глюкози в крові. Якщо буде консультація офтальмолога, то можливо і вимірювання внутрішнього тиску, вимірювання індексу маси тіла з подальшими рекомендаціями, як свій раціон харчовий можна відрегулювати з тим, щоб індекс маси тіла відповідав нормативним віковим параметрам. Ми зможемо поміряти рівень кисню в крові, ну і якщо необхідно буде консультація кардіолога, то провести електрокардіографію. Також ми на сьогоднішній день проводимо перемовини з тим, щоб був обов'язково флюорограф, тому що це є проблема, особливо в північних район, в північному районі Шепетівському, стосовно виявлення хронічних захворювань легень. Проходимо, проводимо роботу, щоб це було. Але бажання є це зробити надзвичайно в великому об'ємі і залучити багато людей. Лише проблемою залишається те, що зараз в ряді, в ряді населених пунктів, в ряді громад є обмеження в зв'язку з підвищенням захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Але ми думаємо, що це за тиждень, дві, дві неділі пройде ця хвиля, і ми зможемо розпочати наші міроприємства. Хочемо починати, звичайно, з проведення круглих столів з небайдужими і з представниками влади, провести тренінги серед медичних працівників, і результатом цього має стати досить серйозне оповіщення людей про те, що мають бути ці події, і не тільки в рамках цієї події, а й надалі, щоб люди зверталися для того, щоб їм надали вчасно медичну допомогу і провели профілактичні щеплення.